Ну і, власне, про скандал. В одній із львівських шкіл лаборант почав агресивно свари- ство- е, сварити учнів і заявив, що їх просто необхідно відправити на фронт. Таке відео з'явилося у мережі. І от на кадрах школяр тримає телефон камерою вниз, і от тому самих подій там не видно. Утім, можна почути словесну перепалку, що склалася між вчителем та учнями.
Треба на фронт, на передову. Зрозуміли? І може там здохнете швидше. Надоїло,
Ну і таку поведінку лаборанта вже назвали неприпустимою в управлінні освіти Департаменту розвитку Львівської міської ради. Зокрема, на інцидент відреагував очільник управління Андрій Закалюк. І він розповів, що перепалка між лаборантом та учнями трапилася у листопаді, і тому у навчальному закладі вже провели внутрішнє розслідування. Лаборанта відсторонили від, від роботи з дітьми і йому оголосили догану, зазначив Закалюк. У той же час вдалося з'ясувати, що учні дев'ятого класу порушили правила техніки безпеки на уроці фізики, що й могло призвести до травмування. Так інцидент пояснив сам лаборант, зазначив очільник управління. Ну і на інцидент також відреагувала освітня омбудсменка Надія Лещик. Вона запевнила, що планує вислухати обидві сторони конфлікту, тому закликала учнів, ось свідків цього випадку та їхніх батьків звернутися до неї. Надія Лещик також зазначила, що у терміновому порядку підготувала звернення до поліції та запит на управління освіти щодо обставин справи і надання їх усіх документів. А от адміністрація навчального закладу, коли не відреагувала на відео, яке поширюють у соцмережах. Роз'яснення ситуації немає ані на офіційному сайті школи, ані у со- соцмережах навчального закладу. Ніяк не відреагувала на інцидент і сама директорка школи.